Це от найкласичніший варіант, який ми використовуємо в приготуванні. Це от прям Бразилія – то любов для багатьох людей.
Кава – це більш ніж напій, принаймні для тих, хто не уявляє без неї свій ранок або коротку перерву в насиченому дні. Вона створює настрій, дарує тепло та зближує людей. Проте за останній рік ціни на каву помітно піднялися. І це не лише через попит, який впливає на ринок, а й через економічну нестабільність та кліматичні зміни в країнах-виробниках.
А також посухи. Посухи впливають саме на дерева. Дерева не люблять посухи, кава любить вологу, навіть отут у нас, да, ми там слідкуємо за це, кава росте, за тим, щоб постійно була волога земля, і це впливає на врожай кави. Чим менше врожай, тим дорожче те, що залишилось.
Через перебої в поставках від В'єтнаму до Бразилії дорожчають як елітні зерна арабіки, так і бюджетніші сорти робусти. Коливання курсу долара в Україні також не додає впевненості власникам кав'ярень. І це ще одна причина подорожчання кави.
В Україні росте курс долара, а каву ми купуємо в доларах. І чим вищий курс, тим вище за кілограм кави ми платимо ціну. При тому, при всьому, що ми є, ми самі смажимо кави, ми виробники кави, і ми, у нас є можливість купувати зелене зерно, тобто у нас не впливає на вартість зерна для нас, там, я не знаю, оренда приміщення, зарплата обсмажчика і так далі. Я бачу цю тенденцію, да, вже на сировині, то я можу сказати, що деякі сорти вони подорожчали більше, ніж на сто п'ятдесят відсотків.
Найпопулярніший вид кави, пояснюють у кав'ярні, капучино. Не пасуть задніх лате, американо, еспресо та флет вайт.
Флетік, взагалі, напій, він е, не має бути з пінкою. Тому що раніше була така невеличка історія про коровок, які давали знежирене молочко. І за цього, коли його взбивали, ну капучинка вже не получалася. Тому вони вигадали типу failed white cappuccino, тобто або невдалий капучино, людям просто сподобалося, вони почали це пити. Зараз покажу.
Проте за останні роки на ринку кави з'явилося безліч нових форматів – від спеціальних кав'ярень третьої хвилі до оригінальних методів заварювання на кшталт фільтру. І незважаючи на суттєве зростання цін на каву, прихильники цього напою не готові обмежувати себе та змінювати свої звички.
Ні, не перестану. Як би вона не зросла, без кави я не можу.
Да, я просто люблю каву.
Може, менш э, чашек, да, допустим, не две, не три, а, а чашку, но в день это одну, одну чашку буду пить, если будет цена вау-вау.
Прогнозувати щодо майбутніх цін на каву, пояснюють в кав'ярні, наразі важко, але кажуть, що вже у наступному місяці вартість може піднятися приблизно на десять відсотків, адже впливають не тільки зовнішні причини, а й внутрішні – зростання цін на молоко, цукор, шоколад та сиропи.